Щоп'ятниці на першому поверсі універмагу Луцьк збираються усі, хто хоче поділитися гарним настроєм, привітати рідних або просто поспілкуватись у прямому ефірі. Галерея вітань на радіо Аверс – це можливість не лише сказати добрі слова, а й обговорити цікаві теми. Що означає бути собою, як знаходити свій унікальний образ і чому зовнішній вигляд – це ще й спосіб самовираження.
Все-таки моду формує власні вподобання.
Роки два тому я якраз почала і знаходити свій стиль. То він не те, що змінився, а просто з'явився. В перший час мама просто дивилася мовчки, там могла сказати "ужас", а зараз запитує, каже, типу, да, ти гарненька.
Це що таке? <laughs> Це що?
А до речі, от хто це питав? Тато чи мама?
Мама, тато повністю на моєму боці, так точно весь в батька.
Це добре.
Немає такого, щоб я йшла за якимись стандартами моди, а просто мені подобається, наприклад, ось цей колір, того саме на цьому кольорі в мене акцент. Якщо якась важлива подія, то я стараюсь вдягнутися більш офіційно або більш красиво. А коли, ну, от звичайне повсякденне життя, то і повсякденний одяг.
Я б не сказала, що колір якось відображає вашу прям повністю внутрішній світ, так.
Ідентичність, так?
Бо людина може бути вдягнута повністю в чорне, але вона буде дуже веселою, з нею буде дуже комфортно. А також людина може бути вдіта повністю в якийсь такий яскравий колір, але вона буде така депресивна, якась замкнута.
Мій гардероб переважно в рожевих відтінках, але зимою у мене більш такі стримані кольори, але якби я могла, то я б носила абсолютно все рожеве.
Я була блондинка, я була кучерява, я була пряма зараз як. Я була синя, я була рожева, фіолетова і стрижка під хлопчика.
День гарного настрою у наступну п'ятницю в галереї вітань. Якщо ви теж хочете поділитись думками або передати вітання, приходьте на першому поверсі ЦУМу з 16 до 18. Галерея вітань чекає на вас.